Доброго дня. Меня зовут Макогон Вячеслав Владимирович. А представьтесь, будь ласка, щоб я знав, з ким я спілкуюсь.
У нас комісія ЛКК, завідуюча поліклінікою. Ми вас слухаємо уважно.
А як вас зовут?
Людмила Степанівна.
А вас?
Тамара Володимирівна.
Дуже приємно, а вас?
Лариса Іванівна.
Лариса Іванівна, будь ласка, мені треба, щоб моя дитина пішла до школи.
Дайте в амбулаторну карточку вашу, будь ласка.
А треба.
А як же ж, ну ми ж повинні знати, чого ви не йдете, чого ви маєте йти в школу і чому ви сюди прийшли.
Ну, я присаджуюсь.
Ну, ви починали з того, що в нас немає щеплень, дитина не щеплена, і ми хочемо йти в садочок, але дитина не щеплена.
Так, да. Да, це основне, це основне. Нет, в садочок ми йти не хочемо, да. В школу, да, до школи, да.
В школу, а дитина не щеплена, вибачайте.
Да. Третя дитина, яка не щеплена, спокійно йде до школи. Всі лікарі пройдені, ніяких зауважень по здоров'ю нема.
Так. Значить, ви дійсно по оздоровленню, ну, погано, що карточки не принесли, має бути завжди первинна амбулаторна.
Я можу Да, я просто вони попередили мене, то це.
Ну як, не може бути, що Рижик не попередила вас.
Ні, вона може.
Вона завжди попереджають всі лікарі, що має бути первинна медична документація.
Окей.
<clears throat> Це в садочок йде первинна медична, це амбулаторна карта. Ви знаєте, яка зараз обстановка в Україні.
Знаю, изучаю.
Іде вспишка епідемії корі. Ви грамотна людина, знаєте.
Конечно.
Іде вспишка, спалах, вірніше по-українськи буде кашлюка. В місті кашлюка багато.
Угу. Хорошо.
І ваша дитина не щеплена, вона з перших може підхватити кашлюк.
Це моя повністю відповідальність, і ми можемо підписати.
І ваша відповідальність, але в класі, а там ще буде кілька класів, ще є батьки.
Так, стоп. Так.
Чого мають страдати інші батьки?
А з чого?
Ваша дитина захворіває, вона виділяє цю бактерію кашлюка, так?
І ви знаєте, який відсоток хворих людей серед людей, які щеплені від кашлюка?
Який?
Великий.
Який?
Великий.
Скажіть мені конкретно.
Ви хотите, щоб я вам привел данные Міністерства охорони здоров'я?
Будь ласка, приводьте. Я ці дані знаю. Я знаю дані на 1 серпня.
Так.
Серед захворівших кашлюком 78% не щеплені.
Так.
І десь до 20%, які щеплені з порушенням термінів. Це також не дає нормального імунітету. І ці діти є загрозою для оточуючих. Ваша дитина, ви не хочете щеплення, йдете в колектив.
Так.
Будь ласка, йдіть собі в приватні Заклади.
Так.
А дитина, а чого має страдати ще 30 дітей, які щеплені, але якщо багато виділяється, правильно, можуть і щеплені хворіти.
Значить, є. То почекайте, ви самі. Хорошо.
Почекайте, вислухайте мене.
Добре, я дослухаю, вибачаюсь.
Но навіть якщо діти і дійсно можуть хворіти, якийсь маленький процент щеплених, але чого хворіють? Бо в них немає нормального графіку щеплень, вони пропускали по якійсь причині щеплення, то не було вакцини, це було ОРЗ, і вони хворіють, можуть хворіти, якщо є рядом хвора дитина з кашлюком.
Це спірне питання.
Ваша дитина сидить, кашляє, весь клас хапає ту бактерію.
Це дуже примітивне пояснення системи вакцинації, яка досить, до речі, молода, так же, як сама сучасна медицина.
Так?
Ще 100 років тому
Так. Поясніть вашу тактику, на чого ви не щеплюєте.
ми не щеплюємо перше, ми не довіряємо системі охорони здоров'я України. Ну, в більшості, почекайте, в більшості, добре, система України світової, скажімо так.
Вам треба навіть в Україні не жити, якщо ви не довіряєте Україні.
Далі. Це суперечить навіть логіки, якщо більшість дітей в класі щеплені, то вони захищені. Тоді смысл вакцинации.
Ні.
Не, не надо рассказывать за коллективного.
Немає масового імунітету.
А зачем? Что такое массовый иммунитет?
Нема колективного масового імунітету немає. Якщо є діти, в вашому класі може попасти дитина, якій ми не можемо робити щеплення. У нас є, от буквально дві довідки будемо видавати, діти онкозахворювання мають, ідуть в школи.
Ще раз нагадайте, як вас зовут?
Тамара Володимирівна.
Тамара Володимировна.
Так.
Справа в тому, що еще буквально совсем недавно не знали даже про таку бактерію Helicobacter pylori. Це я так як приклад вам кажу.
Знаю.
Медицина ще дуже далека від багатьох речей. І вірусологів у нас в Рівному на пальцях можна посчитать.
Давайте ви за бактерію пілорі будете з гастроентерологами говорити.
Імунологів у нас на пальцях. Далі. Хорошо. Дивіться, не вопрос.
Ми говоримо за щеплення.
Дивіться. Якщо ви зараз не підписуєте цю тетрадку, я розказую свої дії.
І не підписуємо.
Я
Так.
вимагаю форму 086У.
Так.
Якщо ви її мені не видаєте письмовим зверненням, я просто-напросто подаю до суду. І ви в будь-якому випадку дочислите.
Будь ласка. Будь ласка.
Подавайте.
Будь ласка.
Да, не вопрос.
Це державна програма, ви живете в державі Україна, йдете в державний заклад, ви маєте виконувати закони України.
А статтю 53 державну ніхто не відміняв. Ви грубо порушуєте статтю України 53, кожен має право на освіту.
Ні, ми нічого не порушуємо. Ми нічого не порушуємо.
Ви порушуєте. У нас нема обов'язкової вакцинації.
Має. Ніхто вам не запрещає. Є в
Є обов'язково, це загальнодержавна
Нема. Стоп, стоп, стоп.
Так, це державна програма.
програма.
Ви хочете сказати, що у нас лікування є принудительним?
Але нам треба карточку, щоб ми це записали і в карточку.
Ні, не принудительна. В нас не принудительна.
Значить, приносите карточку, ми це саме мусимо записати і в карточку.
Не вопрос. Я просто после нашей розмови, да, наша розмова буде опублікована на YouTube, мені дуже цікаво послухати висновки фахівців, і ми готуємося писати спочатку вам просто-напросто.
Так? Добре. Добре.
До речі, у мене питання, а чому ця форма не затверджена?
Добре. Яка не затверджена?
От тетрадки, це не затверджена форма МОЗом.
А тому, що на це треба мати кошти.
Чому? Просто.
Щоб була форма, це
Ага, то есть.
А що вам так важно, щоб воно так було затверджено?
форма відповідає. А вам, да, важливо, щоб вона була
Хіба це на здоров'я вашої дитини
Не,
надрукована.
впливає?
мне просто цікава ваша думка. То есть тетрадка, которая стоит гораздо больше, А от
Да.
Чего стоит?
такого листочка паперу маленького.
А при чому тут листочок паперу?
І ви говорите, на 8,6 нема у вас коштів?
86 заповнюється тільки щорічний профогляд, а не при первинному поступленні.
Ага.
Це є форма 026.
Тетрадка есть форма 0,26.
Це тетрадка 026.
Да, вона на здоров'я дитини не впливає.
Це 0, так. Так.
А щеплення і поствакцинальне, а поствакцинальне ускладнення?
І не а щеплення впливає. У нас нема великого відсотка поствакцинальних ускладнень.
Я не верю таким данным. Вы сами себя проверяете.
Ну, вірите, не вірите, звертайтесь в Міністерство охорони здоров'я, вам там скажуть.
Є на Котляревського епідвідділ,
Хорошо, все.
Да, там є.
Не, я не буду.
можете туди, головний епідеміолог,
Зачем?
Головний епідеміолог.
Я что буду?
можете куди угодно, але щоб ми вам дали вже остаточне, то нам треба первинна документація, ми маємо і туди записати.
Что вы відмовляєтесь, да? Ну,
Що ви
Да, що ми напишемо, що ми вам не даємо допуск, але має бути первинна карточка, де ви?
хорошо. То я можу через хвилин 10 подойти, 15.
Будь ласка, ми до 12 години.
Добренько, хорошо.